Доброго дня, раді вас вітати на Сумщині. Е, Мене звуть е, Чорномаз Андрій Олексійович, я голова фермерського господарства «Мальви дві тисячі дев'ятнадцять». Е, В аграрному бізнесі е, наше підприємство вже працює п'ять років. До цього я працював е, в іншому сільськогосподарському підприємстві, яке займалося виробництвом е, різних сільськогосподарських культур. Але в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми вирішили створити власне сільськогосподарське товариство, і, е, яке функціонує е, в Краснопі-, е, в Сумській області Краснопільського району. Е, Раніше ми вирощували соняшник е, фірми Сингента, е, гібриди Бріо. Е, В минулому році ми почали співпрацювати з фірмою Євросем і купу-, вирощували культуру соняшника як сумо. Врожайність даної культури була в мин-, минулому році чотири центнера з гектара. В цьому році ми також вирішили співпрацювати з фірмою Євросем і вирішили випробувати, випробувати два гібрида соняшнику. Це Аякс, вирощування по класичній технології, та гібрид соняшник Тор. Як тільки закінчаться дощі, ми одразу почнемо здійснювати посів соняшнику. Найбільше площу ми плануємо засіяти гібридом соняшнику Аякс. Даний гібрид ми вибрали із-за того, що у нього висока врожайність та висока олійність. Період вегетації даного сорту складає сто дев'ять — сто чотирнадцять днів. Стійкість до вовчка даного сорту п'ять раз, але хотів би зазначити, що на наших полях вовчка немає. Всю нас, всю пода-, при посіві ми також плануємо дати по сто кілограмів аміачної селітри. Всю наступну інформацію ми надамо в іншому відео.